Вісім років минуло з тих пір, коли відомий бердичівський боксер Володимир Матвійчук вирішив вшанувати пам'ять свого першого тренера Миколи Самойлова матчевою зустріччю між збірними різних областей. З того часу боксерське дійство обросло незмінними друзями та партнерами, набувши пристойної масштабності і ваги. Останні роки видовищні двобої пам'яті Самойлова чимось нагадують турнір на призи братів Кличків, зокрема наявністю солідного оргкомітету, участю кращих майстрів шкіряної рукавички з усієї країни. Ці зустрічі не мають категорії А, але вже давно, подібно меморіалу Лонського, заслужили собі друге ім'я – свято спорту і пам'яті.
В народі говорять, що живе людина до тих пір, поки живе пам'ять про неї. Тому мені, як педагогові, надзвичайно приємно, що пам'ять про нашого земляка, тренера Миколу Миколайовича, живе в серцях і в пам'яті його учнів. Дозвольте побажати нашим спортсменам сили волі, мужності, наснаги і, звичайно, перемоги. А усім нам саме головне – миру, мирного неба і слава нашій Україні!
Хочу сказати вам для того, щоб ви гордилися своїм містом, тому що школа боксу у нас на Житомирщині найкраща в Бердичеві. І це підтверджується тими ж спортсменами, які сьогодні представлені і які відомі на всю Україну. Хочу подякувати особливо Володимиру Матвійчуку за ініціативу, за те, що він є ініціатором проведення даного турніру. Думаю, що це буде постійним, він не перший, і, звичайно, ми будемо підтримувати завжди цей турнір. Але і хочу, щоб ви підтримали самого Володимира, тому що він зараз йде по складному і ризикованому шляху до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році. Тож давайте докладемо всім зусиль, і міська рада, і, мабуть, районна, і область, і Україна має допомогти нашому Володимиру, щоб він представляв нашу Житомирщину на Олімпіаді.
Бердичів по праву може пишатися талановитими боксерами, вихованцями Миколи Самойлова – Віктором Ананьєвим, Оксаною Зарудняк, Анатолієм Михальським, Миколою Сіриком, Леонідом та Степаном Голубами, Володимиром Матвійчуком і іншими майстрами боксу. Професіоналізм, натхнення і відданість своїй справі справжнього тренера і наставника дозволили їм гідно представляти Бердичів на престижних змаганнях.
К сожалению, тренерская профессия относится к одним из самых таких опасных для жизни профессий. Очень много, многие тренеры из-за специфики своего труда, из-за того, что они переживают очень сильно и, в общем-то, не доживают, не проживают тот срок, который им отведен природой. Николай Самойлов был Талантливым тренером, талантливым педагогом и хорошим человеком. И очень приятно, что его помнят его земляки, его ученики.
Цьогоріч проти команди Житомирської області, очолюваної старшим тренером, майстром спорту з боксу Ігорем Сикорським, на ринг вийшли боксери з Вінниччини. Вболівальники у залі уважно слідкували за ходом поєдинків, адже до боксерської десятки господарів турніру увійшли і бердичівляни, вихованці спортивного клубу «Крос». Дмитро Чулячеєв, Денис Вітомський, Денис Крутюк, Вадим Антонюков та Максим Марчук. Що ж, ті, хто наперед напророкував легку перемогу нашим землякам над суперниками з Поділля, дещо поспішив. Із десяти непростих двобоїв підопічні Ігоря Сікорського перемогли лише у трьох. У числі тих, хто приніс перемогу збірній Житомирщини, Дмитро Чулячеєв та Денис Вітомський. Значимість перемог у спорті ще ніхто не відміняв. Втім, думається, на подібних змаганнях куди важливішим є категорії зовсім іншого плану – бути людиною, з притаманною її здатністю пам'ятати і не давати забувати іншим.
Я з великим задоволенням завжди приймаю участь в організації даної матчевої зустрічі. Приймаю участь не тільки я один, а приймають і, і виконком Бердичівської міської ради, і управління Житомирське, і Національний олімпійський комітет. Підтримка величезна, і спонсори змагань підтримують цей захід. Так що і, і як ви бачите, захід проходить на високому організаційному рівні. Ну, мені важко судити як, як глядач, тому що я завжди бігаю, вирішую якісь питання. А що стосується, чому я сам не приймаю участь, тому що я нещодавно провів чотири поєдинки, і я трошки невеличко взяв паузу від спорту. Займаюся, активно відпочиваю.
Вов, які плани на майбутнє з приводу цього турніра? Чи ти будеш робити, намагатись робити дев'ятий турнір, десятий ювілейний?
Я думаю, ми, як, ти, як люди, як взялися за це, ми, за цей захід, ми маємо вести до самого кінця. Я надіюсь на те, що і слідуючий рік пройде дев'ята матчева зустріч. Ми для цього будемо робити все можливе і неможливе.